Все більше з'являється доказів, що російський генерал-м'ясник, головнокомандувач повітряно-космічних військ Росії Суровікін затриманий. За даними російської верстки, офіцер нібито вже два тижні в ізоляції і не виходить на зв'язок із ріднею. Видання, посилаючись на джерело у правоохоронних органах країни-терористки, заявляє, що Суровікіна затримали за підозрою в причетності до організації заколоту. Тобто Пригожина під час його невдалого бунту він все ж підтримав. При цьому генералу досі так і не висунули жодних звинувачень. У вас може виникнути питання, як можливо ув'язнити людину без звинувачень. Тут є два моменти. Суровікіна тяжко назвати людиною. Недаремно його прозвали м'ясником. Ну а Росію тяжко назвати країною, яка живе за законами демократичного світу. Про затримання Суровікіна говорить і британська розвідка. Згідно їх слів, ще одним свідченням затримання Суровікіна є поява на публіці його заступника Віктора Авзалова. десятого липня начальник Генштабу Р Ф Валерій Герасимов вперше виступив на телебачення після бунту. І там йому доповідав по відеозв'язку саме Авзалов. Хоча, за даними розвідки Британії, він перебуває на посаді не менше, ніж чотири роки. Але це, ймовірно, його перша публічна поява з Герасимовим. І хоч докази затримання Суровікіна стають все більш явними, російська влада продовжує обманювати росіян і робити вигляд, що розколу в армії Р Ф немає. Хоча ми всі знаємо правду.
Вы с Суровикиным случайно не общаетесь? С Суровикиным?
С кем?
А только разные слухи ходят, где он.
Нет, он отдыхает сейчас, пока недоступен.
Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтесь на наш канал. А також не забувайте коментувати відео і обов'язково ставте вподобайки. Для нас це важливо.